Ну ось сталося те, про що я вчора попереджував у відео, коли сказав, що не вважаю правильним звільнення Фаріон в тому порядку, в якому це зробила Львівська політехніка. Там, правда, хейту наїхало. Хто не бачив це відео, погортайте, це вчора було. Люди абсолютно не дослухають до кінця, люди не дивляться перед історією, люди не знають, що я, напевно, чи не єдина людина, яка давно вже піднімає тему Фаріон і її, на мою думку, не зовсім адекватного відношення до українців. Але, знаєте, це такі активісти. Спочатку вони кричать одне, а потім вони кричать друге. Так ось, Фаріон подає на Львівську політехніку до суду за незаконне звільнення. І я вам скажу, що вона суд виграє. Тому що ніяких законних підстав у Львівської політехніки, на мою точку зору, звільняти її не було. А тепер подумайте, що буде далі. Далі її поновлять на посаді і більше ніхто її чіпати не буде. І якщо Служба безпеки України, яка пред'явила Фаріон звинувачення, не доведе в суді її вину, і якщо її не посадять, а її, скоріш за все, не посадять, то вона буде далі продовжувати свою активну позицію, як на мою точку зору, з розпалювання ненависті серед громадян України. Ось так. Ми маємо жити за законом. Не так, як хтось мені написав, ну да, за законом не можна, а по совісті можна. За якою совістю? Альо, ребята, ви не ту країну будуєте. Демократія, Європа так не живе. Так ми з вами опустимося до трійок, до абсолютного безпреділа і до а, в'язниць, де буде без суда і слідства. Ви цього хочете? Україна вже переживала такий час. Переживала. І ви, коли говорите часто про е, репресії, то ви маєте на увазі, що там також без суда і слідства. Просто тому, що ти не так говориш, ти не так пишеш, ти не так те, ти не так се. Так ось, в даному випадку, я ще раз повторюю, має бути докази, суд, справа, рішення, далі правові наслідки. Потім звільнення, якщо людина винна, і вина її буде доведена. Якщо ми не можемо довести її вину, то просто так по безпреділу це робити, подобається вона нам, не подобається, мені вона не подобається, ніколи не подобалась. Але має бути закон, бо завтра прийдуть за вами. Ви розумієте? Завтра прийдуть за вами. І ніхто за вас не вступиться. Тому що всі будуть сидіти і помалкувати, бо будуть розуміти, що працюють не по закону, а по правді, по ідеологіям, по ще чому-небудь. Подумайте над цим і не агресуйте, бо інколи агресія показує тільки те, що ви не до кінця розумієте, що ви говорите. Telegram в шапці профілю, я там про це написав докладніше, якщо ви хочете знати більше, звісно.